Як ми розуміємо слово дитинство? Час, коли сонце світило найяскравіше, трава була зеленішою, а ігри наче портали у фантастичні світи. Тоді не потрібно було розбиратися в сюжетах з політикою чи шукати сенс у повісточках, котрі literally не існували в той час.
I gotta tell you, it was perfect.
Усе було дуже простим, зрозумілим і файним. Герої були героями, злодії злодіями, а місія завжди зводилася до «врятуй світ» або ж хоча б «врятуй принцесу». Згадати хоча б ті старі ігри. Так, якщо зараз їх увімкнути, графіка здається такою собі, управління незручним, а механіки наявними. Але чорт забирай, скільки ж тоді було радості, коли ти вперше пройшов рівень чи переміг якогось боса. Це ж був цілий тріумф, який святкувався криками радості та ще одним бутербродом з ковбаскою. Ігри того часу не нав'язували ідеї, а пропонували просту, але правильну мораль. Добро завжди перемагає зло, а наполегливість завжди окупається. Вони давали нам відчуття свободи і справжнього задоволення від процесу. Зараз же ж нам намагаються продати емоційний досвід за допомогою лутбоксів і ді ел ес, а тоді ти отримав все одразу і просто бери і насолоджуйся грою за двадцять гривень. І саме цей вайб, чистий, щирий і без зайвих прикрас, робить наші дитячі спогади такими цінними. І хоча сучасні ігри, можливо, технічно досконаліші, дитинство залишило нам те, чого не повторити. Справжній фан від гри, коли головною метою було не зібрати сто колекційних предметів, а просто класно провести час. І саме такі відчуття я отримав від гри у четверту персону. Хей, мої улюблені любителі дивитися на гачі мімз у шакальній якості, з вами знову. І сьогодні я розповім вам, як саме одна японська анімешна гра жерла у мене тиждень часу, і я ні про що не жалкую. Хоча моє ставлення від початку було достатньо скептичним. Бачите, в чому справа? В моєму житті я подивився багатько ігор усіх жанрів, і файних, і не дуже, але ось ігри з аніме стилістикою для мене були чимось, ну я сказати, відразливим, але скоріше душнуватим. Як приклад, Tales of Berseria, в котрій був бомбічний сюжет, файна головна героїня, балдежне музо, але все задушнилося через постійний бектрекінг і завдання без сюжета а-ля «збери п'ятнадцять жепок кабанів». І основний сюжет не міг продовжуватися, поки ви не виконали дані завдання або ж не вифармили левел протягом наступних трьох годин. Додайте дуже всрате керування на П К з купою клавіш, що існують у якомусь четвертому вимірі, і дивну оптимізацію, що при збільшенні еф пі ес сповільнювало усе в грі, і ви зрозумієте, про що саме я кажу. Тому для мене Persona була якби об'єднанням двох фактів. По-перше, це аніме-гра, котра механіками схожа на Берсерію, а по-друге, це симулятор побачень для педофілів.
Oh, oh, here I come. Oh, here I come.
Цікавий набір, котрий підкреслювався тисячу мемів, де головний герой робить економіку дійсно сильнішою. А тому при обранні даної гри для витрати власних шекелів я був налаштований достатньо скептично. Так як по знижці найдешевшою була саме четверта частина, мій вибір пав саме на неї, бо я не очікував чогось дуже файного, а просто хотів трошечки розвіяти голову після роботи. І тут я зустрів.
Truth is elusive, it's no way to be found. Yeah, the truth can never be written that it's not in any magazine. You can see it on your T V screen. Truth is evasive, though you might have the facts. Got it straight, you think, but that it all cracks wide up, and you can search the world far and wide. The only truth that you can ever find is in another. So that's got the same burning need to find out what's need to cover up. The one can be without the two others, so let's get together, see what we can uncover. One that defines your world, gives you truth and life. One that excels, special and light to guide your way through this shadow world.
Наскільки ж це балдежно виглядає? Знаєте, я не графодрочер чи навпаки сюжетодрочер, але на мою думку, якщо игра гарна, то в ній відчувається стиль. І Persona вже з перших секунд показала мені, що чорт забирай, але вони шарять в стилі. Ця музика одразу відправила до мене в Spotify, бо хей, ця джазова композиція у поєднанні з візуалом – це просто смакота. Відчуття, що Луї Армстронга оцифрували душогубом і запихнули на ем пе три. Гра починається з того, що наш головний герой прокидається посеред ночі не у своїй теплій січувальні з дакімакурою Райана Гослінга, а на шкіряних сидіннях синього лімузина, що неспішно їде скрізь густючий, як компот у шкільній столовці, туман. Перед очима головного героя вже сидить довгоносий дідо на ім'я Егор, що туманно розповідає нам, що хей-хей, друже, хочеш магічних наліпок? А я все думав, куди дівся той самий барига за Бахмутка, а він, виявляється, перебрався через румунські ліси у Velvet Room. Звуть даного не педофіла Ігорем, і він є володарем Velvet Room та людиною, якщо можна так сказати, що хоче допомогти головному герою розплутати якусь таємницю, котра спіймає нас у свої тенета протягом наступного року. І цей рік може бути як дуже файним, так і не дуже. В цьому моменті нам пропонують обрати власне ім'я, і хоча канонічним вважається Ю Нарукамі, я оберу щось більш адекватне. О, великий Зілі Боба. Далі Ігор починає гадати нам на картах Таро, і що мені одразу сподобалося, даний ігровий персонаж пояснює нам не просто «О ні, башта, це срака в житті, на вас упаде кавун», а повністю розповідає нам, що хей, башта — це не тільки якась срака в житті, а й можливість якось кардинально змінити його, і ці зміни безпосередньо з нами стануться у майбутньому.
Він вже розповів нам більше, аніж ті ж самі TikTok та рулетки за двісті баксів година. Ігор застерігає головного героя від того, що наступний рік може стати переломним не тільки для нього, так і для всього світу, але поки що нам треба спатоньки, бо завтра буде важкий день. Батьки головного героя вимушені відправитися у Польщу збирати полуницю, а тому нашому метр вісімдесят живчику доведеться на цілий рік поїхати у невеличке село до родичів, бо ніхто не залишить хлопа у пубертаті наодинці з власними демонами. Знайомтесь, Рьотаро та Нанако Доджими, чоловік зі сталевим характером та поганими характеристиками батька, бо внаслідок роботи детектива він дуже часто відсутній вдома, коли цього потребує Нанако. Сама ж Нанако – це звичайна дівчинка, котра характером та чистою базою перевершує усіх бойзів у тайтлі. Міцна, добродушна і абсолютно невинна дівчина, що намагається не злитися на батька, бо замість того, щоб зробити з неї ДЗшку, він пішов ловити гемблерів. Запам'ятайте цей момент. Хоча б я рада вам в принципі уважно придивлятися до всього, що відбувається в кадрі, бо спойлер, гра наповнена такою купою деталей, що якби натякають на подальший сюжет, персів і так далі, що дах може знатно зірвати. Наприклад, привітавшись з рандом працівником заправки, наш ГГ зловив невелике запаморочення, і можливо це було через довгу поїздку, а можливо це було просто через нерви загалом, а може це було через те, що він побачив сексі діда далі по вулиці. Хто зна, але бойзу довелося трошки провітритися, побродив по вулиці туди-сюди. Тут ми бачимо в цілому багатько магазинів і персів, котрих ми ще не можемо юзати, але всі вони у нас будуть доступні у майбутньому. Вже вдома, у невеличкому котеджі Доджима. Так, треба буде записати, десь перевірити, чи це не ті самі Доджима. Рютаро отримує дзвіночок і ливає з будинку, бо робота не чекає, треба знайти лису драгдилера, що підсаджує дітей на героїн. Наодинці і самоті головний герой вирішив подрімати у своїй кімнаті і трапилося, власне, ось це. Брох, так портал у рай все-таки спрацював. В тумані, серед червоних кубів, сидить деяка фігура, що просто рофлить над головним героєм, а тому ГГ дістає зі штанів катану, щоб гепнути аб'юзера. Яка ж в цілому бойова система у персоні? Classic jrpg. У вас є атака, дефенс, предмети, абілки, ну і власне ливнути, але останньою кнопкою ви не будете використовувати, тому що, ну, це не вибір справжнього самурая. Також тут є кніпічка персона, але давайте уявимо, що поки що ми не знаємо, що це і як це саме пов'язано з Джоджо. Правда нікому не допоможе, мабой. Зранку, після нічного файту з Тайно Дьорнулом, головному герою треба тупцяти до школи. Як ви можете побачити на екрані, на вулиці дощ, тому ГГ, як і усі діти, ходять з парасольками. Мені особисто подобається те, що діти дійсно змінюють свій зовнішній вигляд та поведінку в залежності від пори року, погоди та івентів, бо це додає трошки живості світу.
Ні, ну оцей івент я скіпнув. Нашим класним керівником стає містер Морока. Це horny підозрілий інсел, що називає вільно одягнених дівчат, скажімо так, ам, любительницями куховарити за гроші. Сам по собі викладач токсичний, бидлуватий і обсирає клас при появі ГГ, щоб вони, цитата, навіть і не думали трахатися з ним. Я, звісно, бачив всіляких викладачів, <laughs> як і ви, в принципі, але цей бидлан поки що це щось на іншому рівні. Також ми знайомимося з тімейтами головного героя. Першою парочкою є Чіє Сатонака та Юкіко Амагі. Перша є типовою тяночкою, що любить бойовики, аніме з бакі та презирає романтік, а Юкіко ж, навпроти, є тихою і дуже симпатичною дівчиною, що допомагає батькам у родинному трактирі, а тому частенько відсутня у школі. Дві протилежності, що при цьому є найкращими подругами, котрі занепокоєні всілякими щоденними думками, як то чому туман за вікном такий густий. Коли сама естрадна журналістка, що закрутила роман з місцевим депутатом, нарешті з'їде з готелю, або ж що саме нам розповість цей їжукуватий хлоп. Гей, Чіє! Твої ді ві ді з Dragon Кулою було magnificent. Стільки драк, битв, аніме оголеного какьоїна, що я прямо зараз його продивився за один вечір. Що ж, тримай диск, а я побіг. Добре, а чому коробка така пом'я... Що з моїм диском, курва? Ти зламав його? Ти будеш пахати десять тисяч гектарів, щоб його відшкодувати. Я куплю тобі шашлику. Окей. Знайомтесь. Йоске Ханамура. Якщо Чіє – це потужність, Юкіко – це галантність та миловидність, Йоске – це головний дегенерат у тімі. Саме той ваш друг, що намагається прокрастися до жіночої роздягальні, щоб пофоткати одногрупниць, але натомість зустрічає гачі-качалку, де його годують свіжескрафченими багетами. Смакота? Я б назвав Йоске персонажем It's literally me, бо кожен його план та дія – це absolute cinema. На шляху додому компанія з ГГ та дівчат, по-перше, зустріла рандом підпісюнчика Арестовича, котрий спробував склеїти Юкіко, але цю вершину не взяти і танками, тому Little Boy відлетів, а наша Dream Team побачила розслідування чогось дуже загадкового. Це було вбивство, і не звичайне, а вбивство тої самої журналістки, що мутила з місцевим депутатом, через що його сім'я розпалася. Моя думка щодо подібної зради, а в принципі, при чому тут журналістка, якщо зраджував так, то чувак? Е, ніколи в житті не розумів подібної фігні. Саме охоловше тіло було знайдено на антенах ліхтарному стовпі біля місцевого супермаркету. Дядько ГГ також тут, і він трошки невдоволений тим, що діти побачили literally шашличок жінки. Але більше він розлючений власним помічником Адачі, котрий, на відміну від шістнадцять крапка один дівчинки, не витримав виду мерця і пішов ригалетити. Хоча, можливо, він просто почитав тред з десять хвилин підряд. Земля металом, роботяги. Темною, темною, достатньо туманною ніччю головний герой стояв біля вікна і чистив затвор своєї катани. Як зненацька його телевізор засяяв, показуючи загадкові картини.
Да я тебя потушу, блядь, я герой Майдана. Куриця, куриця, кур, кур, кур.
Ебануться. Охуеть. Пиздец. Вы шо, блядь?
Вбивство стає новиною номер один у Інабі, бо для такого невеличкого міста і алкоголізм – це вже новина, що вже казати про подібний івент. Наші бойзи також обговорюють смерть у кафешці, що знаходиться якраз біля Джунес, новомодного супермаркету, що одним своїм існуванням якби викликав у місцевих ФОПів дуже велике незадоволення. За цікавим збігом обставин, Йоске є сином головного менеджера даного закладу, що змушує його розбиратися з деякими працівниками. І як ви гадаєте, чим саме займається наш солодкий бой? Правильно, сімпує до однієї з працівниць Саки Кониші, котра важко переживає вбивство біля їхнього закладу. Геній, філантроп, людина, що купила замість обіцяного шашличку гамбургер. Чия після цієї зради перетворила його хребет на порох. Бойзи не особливо повірили історії головного героя про те, що він минулої ночі ледь не закосплеїв Гейла, бо хоча про Midnight Channel є всілякі таємничі забобони, але ніхто особливо в ці байки не вірить. Хоча, Чия відмітила, що було б цікаво подивитися який-небудь страшний серіал на широкому дисплеї. Тому слово за слово команда з трьох школярів опинилася у місцевому відділі Комфі, де головний герой не оминув найбільшої плазми OLED, а тому встромив тоді свою руку. Holy moly, де ми? Всередині телевізора. А чому тут якась порностудія? І чому тут смердить пропаленим вейпом зі смаком мокрого бобера? Вітаю! Зараз ви спостерігаєте на екрані Midnight Channel, АК Світ ТВ, АК Тернопіль. Це паралельний світ, що існує всередині усіх телевізорів, і, як ми можемо бачити, головний герой має силу проникати у цей вимір заради лулзів або щоб знайти Snoop Dogga. Бо я хз, хто міг би так сильно насмалити на цілий вимір. Ціллю номер один наших бойзів стає пошук виходу звідси. Але замість жаданої таблички Exit, Зілібоба знаходить якусь приватну квартиру з подряпаними фото місцевої відомої актриси. А щоб ви розуміли хитросплетіння сюжетів, це саме жінка отого зрадливого депутата, і в неї було влади значно більше, аніж у чоловіка, тому вона literally втопила його кар'єру за півсекунди. Це схиляє мене, в принципі, до дуже цікавих роздумів, хто ж все-таки міг вбити журналістку-розлучницю, але Йоска схиляється лише до того, щоб дістати свій тринадцятисантиметровий банкай, щоб влаштувати стіні п'ятий сезон Джоджо. Убери волину, сталкер. Не буду.
Squish. Oh, yeah.
Єдиним мешканцем даного місця, окрім загадкової петлі, сутність котрої я таки не зміг розгадати за усе проходження, був загадковий медведик Тедді. Лякливий, невдоволений плюшевий дружбанчик, котрий хоче, щоб наші герої пошвидше звалили з телевізора, бо так-то магічний смог отруєний і викликає нестримне бажання зависнути з уявними друзями.
Він, до речі, спавнить вихід для нашої трійці і виштовхує їх у реальний світ. Одним словом, файний бой. Булочки спокійно дісталися додому і вляглися спати, бо наступний день вже з чистою головою треба розібратися, що ж саме їм робити з такими цікавими знаннями. Ранок починається не з кави, а з...
Guys, what's up? Welcome to this week's Q and A. As always,
Вітаю, учні! Як у всіх справи? Знаєте, я хочу вам розповісти одну новину. Ваша однокласниця Сакі Коніші сьогодні зранку вмерла. Гарного дня! Ця трагедія дуже сильно гепнула по Йоске. Якщо до цього він був просто horny дурбелик, то тепер він жожофаг, що хоче штурманути телевізор, бо так-то він бачив Сакі Коніші на телевізорі. І нейрончики в голові трьох геніїв склалися у дуже цікавий ланцюжок, що ті ві World якимось чином пов'язаний з її смертю дівчини. Тому вже через дві години бойзи пролізли у Samsung OLED і виявилося, що Теді А. Вміє відчувати, коли люди потрапляють у ті ві World і хтось тут вже був. Б. Шматок цього світу об'єднався у одну з вулиць Інаби. А ще тримайте окуляри, щоб гірчичний газ сорок третього року не виїдав вам очі. До речі, для мене було дивиною, але це зовсім не рофлс. Йоске і ГГ дістаються тіньової версії магазину, де працювала якби сім'я Сакі, але тут на них неочікувано нападають тіні, аля магічні чорти, аля спойлери. Йоске, звісно, обсирається, але ГГ, як true гігачад, стискає руку в кулак і викликає стенд? Окрім того рофла, що ГГ literally викликав стенда і тридцять п'ять ка memes, що в мене з'явилося одразу в голові, я ще знатно рофланув з того, що ГГ інших персон повинні були юзати якісь магічні небезпечні приколи для виклику свого стенду. А Ю Накамура просто ха-ха, металевий чорт, вилазь з картки, час роздавати пиздаків демонам. Наш ГГ отримав свою першу персону, котру звуть Ізанагі. І давайте так, я не буду пояснювати поки що, в чому символізм даного стенда, його імені, і так далі і тому подібне, яка це відсилка на японську міфологію, тому що саме розуміння того, хто такий Ізанагі, дозволяє нам розплутати усе хитросплетіння сюжету і зрозуміти, хто ж true маніпулятор у закуліссі. Поки що тримаємо в голові те, що ця персона дозволяє ГГ пробитися до магазину пива, де Йоске відчуває emotional damage. Сакі, ти повинна працювати в нашому магазині, а не в джунес цього слащавого Йоске. Він ганьбить наше місто. В нього нема честі. Нема відваги.
Every bone in my body is broken.
Нема пива.
Нюхай бебру.
А ще в нього маленький писюн. Ти хто такий? Я Тайлер Дьорден, а от хто ти такий, мій маленький Йоске? Юзаєш свою позицію мажорчика, щоб підкочувати свої яйця для підлеглих, котрих немає виходу. Робиш з себе героя, котрий хоче всім допомогти? Хо-хо. Ти розповів ГГ, навіщо реально ви сюди прибули? Ох, молодий Накамура. Не для того, щоб знайти вбивцю, не для того, щоб знайти хоч щось, щоб допомогло у розслідуванні. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тобі треба бути важливим. В центрі подій, number one. І тоді ти дійсно станеш великим, файним хлопцем, котрий не є дрочуном, котрий не є сином людини, що по факту знищив усі навколишні малі підприємства. О ні, Йоске, ти герой. Ні, це неправда, я не такий. Правда, бо я це ти, Йоске, і ти це прекрасно розумієш.
You're not me! You're nothing like me! Hmm. Yeah, that's right. I am me now. I'm not you anymore, see?
Хей-хей, друзі, з вами Хорні Тараган, і сьогодні ми будемо булірити малолітнього клоунса. Знайомтесь, це тінь Йоске. Що вона може? Ну, дати йому, по-перше, пиздаків, через те, що той косплеїть Чехословакію. Власне, про бойову систему. Як я вже розповідав, вона достатньо лайтова і не відрізняється від звичайних, окрім використання персон, що Кастендеш Джоджо мають кожний свій унікальний набір абілок. По-друге, у Dream Team є, власне, по самі по собі купа абілок, комбінацій суперприйомів та сейвів, що з'являються внаслідок відносин. Але це вже в наступному відео, бо воно і так дуже буде затягуватись. Знаєш, Зілі Боба, а цей чувак це ж literally мої думки. Я довго думав про це, але не хотів тобі розповідати. Можливо, я дійсно якоюсь частиною є самозакоханим чуваком, що хоче бути героєм заради всяких плюшок та поваги. Але зараз я просто хочу, щоб ніхто з місцевих більше не постраждав, you know. А, у мене стояк. І ось такою, власне, є Persona чотири. Файна аутична гра, котра при цьому відчувається як Джоджо, але без надмінної серйозності. У нас є тіма школярів, що хочуть спинити mind game у вбивцю, котрий вбиває людей за допомогою телемарафону. Вони не потужні, сильні чи розумні в тому складі, що є в даний момент, але в них є дещо ліпше. Їхній підлітковий максималізм, помножений на бажання врятувати власне місто. І, власне, стояки, котрі допоможуть їм у цьому. Вони, до речі, будуть ще дуже сильно розвиватися, особливо у ГГ. В даному відео я захопив дуже маленький шматочок даної прекрасної гри.
По факту, це навіть не вступ до гри, бо ми ще повноцінно не бачили данжонів, ніколи не вчили про еволюцію персон, але я не хотів розтягувати дане відео на годину, тому будемо закруглятися. Пишіть лайки, ставте коменти, бо інакше Йоске не зможе перебороти свій стояк і він змусить його їсти каву з майонезом. Алло, алло, Зілі Боба? Так, так, Йоске. Я тільки що подивився Midnight T V. Юкіко потрапила у хентай відео і їй загрожує оголення та участь у чомусь нелегально збоченому. Ми йдемо? Безумовно, Йоске.